Ви всі вже точно чули про скандал із телеканалом «Дождь». Але я вважаю, що вся українська аналітика упустила найголовніший момент в цій історії, а саме як російські ліберали вдалися до методів путінської пропаганди. І це не клікбейт, вони буквально це зробили. Привіт! Я Роман Кузнецов, і це мій блог про психологію і психотерапію. Але коли немає більше сечі терпіти ці пекельні борошна, я говорю про рашистів та війну. Тож підписуйтесь, в нас тут різносторонньо, але неодмінно русофобсько. Нагадаю, ведучий «Дождя» Алексій Коростільов сказав в ефірі, що вони, тобто телеканал «Дождь», допомагають рашистським військовим, які поїхали вбивати українців. Позиція всіх лібералів, самого Коростільова, «Дождя», Медузи, Каца, що ведучий обмовився або неправильно висловив свою думку, через що його невірно зрозуміли.
Несколько дней назад в прямом эфире один из журналистов «Дождя», освещая вопросы проблем мобилизованных, неудачно выразил свою мысль, и удалось ее выставить так, будто он призывает помогать мобилизованным экипировкой амуниции.
І така реакція лібералів дуже важлива подія, яка заслуговує нашої уваги. Що таке обмовка? Це коли ти хотів сказати щось одне, але сказав або зовсім інше, або якусь взагалі фігню, наприклад, склеївши два слова в одне. І, як правило, обмовка стосується якогось одного слова, ну, максимум короткої фрази. Неможливо обмовитись в кількох реченнях підряд. Давайте подивимось, що сказав ведучий.
У вас э, есть сведения, есть свидетельства о том, как проходит мобилизация, о том, как мобилизованные служат на фронте, отправляются на передовую, обязательно. И вы хотите об этом рассказать, о проблемах в российской армии, отправляйте нам сообщение на почту арми собака ти ви рейн точка ру или пишите в нам, наш телеграм-бот.
Він однозначно говорить саме про російську армію і про російську мобілізацію. І про те, що росіяни можуть пожалітись Дождю. Це перша думка.
Мы практически всем отвечаем, и многие из написанных историй на нашей почте и в телеграм-бот становятся опубликованными. Мы
Друга думка про те, що вони публікують ці історії. І далі він каже, що сподівається, що вони могли помогти багатьом військовим. Це ще точка, в якій вони ще могли б відмазатись. Типу, помагає саме висвітлюванням цих подій, що люди взнають правду. Але далі він говорить оце.
Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте.
Допомогти оснащенням і додає ще елементарними удобствами. І щоб ви не сумнівались, ще додає, що мова йде саме про фронт. І вишенька на торті ще й пояснює свою мотивацію.
Потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас.
Він, очевидно, має на увазі, що співчуває русским мальчикам в трусиках, бо на фронті вони вбивають українців в дуже некомфортних умовах. І вже після скандалу сам Коростельов написав пояснення. Я прочитаю маленький шматочок, це дуже важливо. Денег российской армии на коптеры или даже на носки я не присылаю и не призывал этого делать. Слова вырваны из контекста, напомню, прекрасного выпуска. Жаль ли мне брошенного всем голодного мобилизованного? Да. Путин красавчик? Нет. Помогаю ли я мобилизованным, о которых шла речь в монологе, только тем, что рассказываю о них? Вы видели мои рассказы и записанные свидетельства в эфирах и в этом телеграм-канале. Помощь ли это? Він стверджує, що обмовився, тобто не хотів говорити, але випадково сказав: многим военнослужащим мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте. Є такий анекдот. Уявляєш, я нещодавно по Фройду обмовився. Як? Хотів спитати дружину тобі бутерброд з сиром чи ковбасою, а сказав, ти мені, курча, все життя зруйнувала. Ведучий «Дождя», очевидно, бреше, але важлива сама форма цієї брехні. От пам'ятаєте скандал з двома нардепами «Баба-да, баба-да, як корабельна сосна». Вони теж брехали, вони теж виправдовувались, що так, ляпнули фігню, і так не треба було, але ми не сексисти, ми поважаємо її професійні якості і зачаровані її вродою. Така брехня, можна сказати, легітимна у нашій культурі, бо так роблять усі школярі. І ми всі так колись брехали, і ми всі розуміємо, що вони брешуть. І вони розуміють, що ми то розуміємо, і дуже ймовірно, що вони застрягли десь в дитинстві, в своєму інтелектуальному і психологічному розвитку, і така брехня в них виходить, ну, просто рефлекторно. Це жалюгідно, вони жалюгідні, але це не так цинічно. А тепер уявіть, що вони б сказали, що ми обмовились. Така брехня вже означає заперечення реальності. Воно означає, що ви не чули те, що ви почули. Того, що почули мільйони людей, не було насправді. І не все так однозначно, а істини взагалі не існує. Це наративи, які породила епоха постмодерну. Кредо цієї епохи є «істини не існує». І саме це Зробили всі хороші русські ліберали в ситуації з дождьом. А найголовніше, що саме це є основою і самою суттю путінської пропаганди – заперечувати дійсність. Ви бачите російських солдатів? Їх там нет. Ви чули, як ми казали, їх там нет? Мы никогда не скрывали, що там наші солдати. Ведучий «Дождя» поступово, фраза за фразою, розвиває свій наратив, цілісну, структуровану і закінчену думку з поясненням своєї мотивації. Він просто обмовився. Так, їм треба було виправдовуватись. Вони б все одно брехали, але могли б сказати, що Коростельов сам допомагає армії, а сказав, що допомагає канал. Він обмовився, і ми не знали, що він допомагає, і це жахливо, і ми його звільнили. Але ні, вони використали метод путінської, наче як ворожої їм пропаганди. Це зробив і Максим Кац. Не просто один з наймедійніших хороших русських, а й героїчний викривач жахливої путінської пропаганди. Він тупо газлайтив всіх своїх глядачів. Він глядів з екрану їм в очі, цинічно заперечував їх реальність, їх об'єктивну дійсність. Маленьке оголошення, а після буде висновок зізнання і ще дуже важлива цитата Максима Каца. А я просто хочу нагадати, що в мене є Патреон, і для своїх патронів я періодично викладаю якісь бонуси, які не публікую на широкий загал. Дякую моїм патронам. Ну і всім, хто підтримує мене коментарями і лайками. Висновок. Я побачив новини про дождь одразу після того, як закінчив знімати відео про Каца якраз. Пізніше я його теж викладу. І там я кажу, що оця ідея «кожен русський ліберал є імперцем» не така прямолінійна і більш тонка, що сам Кац може й непогана людина, але він сам не усвідомлює, що є носієм ворожої нам культури. Я помилився. Всі хороші русські плоть от плоті свого народу. Всі вони цинічні і брехливі імперці. В нас немає там союзників і друзів, надії на те, що нам все одно треба якось жити з таким сусідом, то най Кац і Навальний їм промивають мізки правильними ідеями, немає. Це ілюзорна, марна надія. Єдині, хто буде визначати формат нашого подальшого життя із неадекватним сусідом, це Збройні Сили України. Я сподіваюся, що ця ситуація остаточно переконає українців, які люблять хороших русських, не тягнути цю гидоту в наш медіапростір. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Слава Україні!
Привет, друзья! Сегодня пятница, двадцать первое марта, десять часов вечера, и в прямом эфире на телеканале «Дождь» программы и так далее. Меня зовут Михаил Фишман, и сегодня особенный день, день, который войдет в историю, день, когда все россияне в едином порыве встречают своих новых друзей, новых братьев, новых соседей, новых граждан нашей огромной, великой Родины. Позади их тернистое путешествие, позади трудности безвременья и оторванности от истории и от родной страны. В торжественной атмосфере Воссоединения и вечной дружбы президент России и представитель крымской общественности подписали договор о вхождении Крыма в состав России. То, о чем мечтали миллионы бывших советских граждан, наконец свершилось. Исправлена ошибка целых двух генеральных секретарей, гораздых на авантюры. Республика Крым и город-герой Севастополь вступают в состав России на правах двух субъектов Российской Федерации, на правах Крымского федерального округа. Владимир Путин, президент России, проявил силу, волю, решительность, смелость, скорость. Россия впервые в течение последних десятилетий прирастает новыми территориями. И не страшны России санкции Запада, который ищет любую возможность уколоть, обидеть, наказать Россию за ее независимую позицию на международной арене. Торжествуют все россияне. И сегодня в каждой улыбке, в каждой искре от фейерверка, в каждом флаге на улице залог нашего общего совместного процветания и россиян, и крымчан.
Дождь всегда занимал четкую антивоенную позицию с первого дня всех событий еще в две тысячи четырнадцатом году. И никогда никаких вопросов к нему ни у кого не возникало.
Це зойка. Вона ж слойка, вона ж мезозойка, вона ж шизойка, вона ж зайка.